Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати молоду картоплю. Беремо каструлю, вложуємо один кілограм очищеної картоплі. Ставимо на газ, доводимо до кипіння і варимо п'ятнадцять хвилин. Проварили десять хвилин, картоплю солимо. Накриваємо кришкою і ще варимо п'ять хвилин. На розігріту пательню висипаємо двісті грамів копченого сала, нарізаного кубиками. І смажимо. Всипаємо одну цибулину, нарізану кубиками, і смажимо цибулю до м'якості. Коли цибуля стала м'якою, додаємо одну чайну ложку паприки. Розмішуємо і виключаємо. Картопля зварилася, стіджуємо, викладаємо в миску і засипаємо засмажкою.